Привіт! Вітаю вас на каналі Twins Lifestyle. Сьогодні ми знаходимося в неймовірно красивому місці кафетерії пекарні «Baguette», що знаходиться на Генерала Чупринки 68. З вами сьогодні будемо готувати наше саме улюблене печиво бананово-вівсяне з родзинками, шоколадом та горіхами. Отже, починаємо. Для цього нам необхідно 50 грам м'якого масла, 150 грам муки, 100 грам пластівців вівсяних, 50 грам цукру, 90 грам шоколаду подрібленого, ми взяли чорний шоколад, родзинки, десь таку саму кількість, та горіхи подріблені, а також порошок для печива і ванільний цукор. І саме головне – це банан. Ну що, починаємо? Беремо масло, розминаємо його в нашій посудині. У нас воно вже достатньо м'яке. Додаємо банан. Ми також його будемо вилкою розминати. Це все можна зробити в блендері. Сьогодні я роблю це вручну. Розімнули до однорідної маси і додаємо 50 грам цукру. Кожен може, ми даємо менше, хтось любить більше солодке, може дати більше, але не забувайте, що в нас шоколад буде солодкий і родзинки. Даємо цукор, можливо, навіть не весь. Розмішуємо ще все з цукром. Ще додамо ванільного цукру. Небагато. Десь орієнтовно одну чайну ложку. І одне яйце. І все добре розмішуємо. Так, на цьому ми завершуємо. Зараз ми беремо іншу тарілочку, де будемо змішувати муку, вівсяні пластівці, порошок для печива. Потім ми це все разом об'єднаємо. Отже, ми змішали муку, вівсяні пластівці, додали щіпку солі і додамо ще чайну ложечку порошка для випічки. Орієнтовно на око. Все добре перемішуємо.
Змішуємо суху частку до яєчної. Вимішуємо і зараз будемо додавати наші додатки. Ви можете на вибір, там, хто не любить родзинок, їх не додавати, додавати лише горіхи та шоколад. Тобто ми це все любимо, тому додаємо і шоколад, і родзинки, і горіхи. І зараз будемо викладати на противень, випікати. Ну що, наше печиво готове, будемо куштувати. Зараз я викладу декілька на тарілочку. Саме гарне. Неймовірний аромат розливається по цілому кафе. Годі встояти. Зараз будемо дегустувати. Намагайтесь використовувати для домашньої випічки лише вершкове масло. Відмовтеся від маргарину, адже це є трансжири, які дуже шкідливі для нашого організму. Отже, наше печиво готове. Випікали ми 15 хвилин при температурі 200 градусів. Шоколад при випіканні розтопився. Будемо куштувати. Дуже смачно. Моє улюблене. Спробуйте, вам сподобається.